Вітаю вас, мої дорогі любі підписники! Сьогодні готую до борщику червоного часниковий хлібець. Для цього потрібно взяти 250 грамів начищеного часничку і додаємо до нього 4 яйця. Все гарненько збиваємо погружним блендером. Потім додаю окріп. Дуже добре було б взяти свіженький, але я додаю сухий, так як у мене свіжого немає. Присолюємо і приперчуємо за смаком. Також додаю 125 грамів йогурту. Якщо немає йогурту, можна замінити його на кефір. І потроху вводимо нашу муку. Тісто потрібно замішати таке, як на варенички, щоб не ліпло до наших рук. Воно виходить дуже еластичне, і цей хлібець дуже швидко робиться і печеться. Виходить дуже смачний та ароматний. Можна смакувати як з борщиком, так і з любим обичним соусом. Ось так замішуємо наше тісто і будемо його розкатувати. Розкачуємо його не дуже тонко, щоб було такі товстенькі бортики. Беремо ніж для піци і я вирізаю ось такі трикутники. Ви можете робити, як вам більш подобається. Розігріваємо сковорідку, наливаємо олію і обжарюємо до золотистого кольору. Виходять дуже смачні та ароматні. Також не забудь підписатися, поставити лайк і буду рада вашим сердечкам, також вашим коментарям. Всім гарного та смачного вечора!